Усім привіт! Рада вас бачити на каналі Малюємо разом! Сьогодні будемо малювати одну з колекційних іграшок Moji Pops таку квіточку. А ви, якщо ще не підписані, не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І давайте малювати! Кладіть ваш аркуш паперу ось так вертикально. І посередині або трошки вище намалюємо квадрат. Ви можете спочатку малювати простим олівцем, я малюю одразу фломастером, щоб вам було гарно видно. Лінії можете малювати не рівні, а трошечки випуклі. І ось ці куточки квадрата, вони не гострі, а трошечки скруглені. І всередині квадратика намалюємо обличчя, малюємо заплющені від задоволення оченята. Така дужка з однієї сторони, наводимо її гарно. Тепер з іншої сторони малюємо на тому ж рівні. Намалювали і тепер будемо малювати вії. Ось так, три війки тут і так само з правої сторони. Під оченятами малюємо усміхнений ротик такою дугою. На кожному кінчику ротика робимо маленькі рисочки. І намалюємо тепер язичок. Ось так. Посерединці невеличка лінія. Про щось, мабуть, дуже смачненьке мріє ця квіточка. Намалюємо тепер брови. Ось так одна брова. Друга буде трошечки вище. Ось так. Намалюємо тепер ще один квадратик, але більший, така наче рамочка вздовж намальованих уже ліній. Малюємо ще лінії. Ось так. І відстань між цими лініями має бути скрізь однакова. Не поспішаємо і так само робимо куточки закруглені трошечки, вони не гострі. І тут закінчуємо. І намалюємо пелюстки. Зверху буде одна така велика пелюстка. Малюємо напівколо. Ось так. На боковій частинці також пелюсточка, вона трошечки менша тут буде. Ось тут вона закінчується трошки нижче середньої частинки цього боку. І звідси ось так. Так само домальовуємо пелюстки з іншої сторони. Тут починаємо. І тут, ось дивимось, де закінчується з іншої сторони. Закінчуємо.
Остання пелюстка. Ось так. Тепер там, де закінчили пелюстки, звідти малюємо рисочками вниз стовбур. А на самих пелюстках намалюємо ще по дві рисочки посерединці. Ось тут. Тут буде чотири рисочки, ось тут буде дві і тут. Тут так само, а тут посерединці дві. І посерединці на стовбуру теж зробимо дві такі рисочки. Тепер намалюємо горщик, знизу малюємо ось таку горизонтальну лінію. Ось там він закінчується. З кожного боку малюємо тепер по невеличкій лінії, не прямо, а вони трошечки наче звужуються до центру. І від кінчиків цих ліній малюємо по такій дужці, знизу об'єднуємо більшою дугою. І ось так просто у нас вийшов горщик. Я ще тут додам ось таку лінію. І будемо тепер розмальовувати. Рожевим зробимо щічки, ось такі овальні. Жовтеньким буде ось ця рамочка, це серединка квіточки. До речі, напишіть мені в коментарях, які іграшки Moji Pops у вас є. Можливо, ми намалюємо ще якусь. Ось так це ми розмалювали. Розмалюємо тепер пелюстки червоним кольором. Язичок зробимо теж червоним, а горщик в мене буде фіолетовий.
І все, наша квіточка готова. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.